Бойові медики – це ангели-охоронці на полі бою, що рятують життя усупереч усім обставинам. Вони несуть відповідальність за життя та здоров'я наших воїнів, надають першу допомогу та евакуйовують до стабілізаційних пунктів. Це не просто професія, а покликання, що вимагає мужності, самопожертви та стійкості. Історія двадцятип'ятирічного бойового медика Назара з Дубенщини саме така, хоч і схожа на тисячі інших.
Саме найважче, що хочеться, щоб не було поранень. Коли поранення є, це дуже важко. Бо ти не знаєш, через скільки прийде евакуація, за скільки тобі часу привезуть людину і в якому вона стані буде. Бо є евакуації, є як швидкі, так і довгі. Все залежить від обстановки на полі. Бо може бути не одного дрона, може бути цілий рій, який не дасть вивезти людину, і людина буде ждати евакуацію. Якщо е, потрібно людину швидко завести, а нема змоги виїхати навіть, це дуже важко.
У березні дві тисячі двадцять третього року Назар мобілізувався до лав Збройних сил України. На той момент він був зовсім молодим хлопцем, але його не злякали виклики війни, хоча на фронті трапляється чимало непередбачуваних ситуацій.
Коли ми будемо надати першу медичну допомогу, і один із підрозділів нашої ми вже доїжджали до точки евакуації, нам по рації було надано, що везуть двох важких військовослужбовців, чорних запорожців. Ми їх надали медичну допомогу і почали вести один стабпункт. Наш той стабпункт був, він типу закритий, його типу забрали і нікому не розповіли. Другий стабпункт був вже за двадцять кілометрів. Там один вже був дуже важкий, він вже без сознання, ми його там із колегами, які були на стабпункті шістдесят шостому, привели в чувство. І зразу ж після того у нас був вже наш військовослужбовець нашої частини, який так само був поранений. Це саме погано, що типу, як для медиків є це своїх, своїх дуже важко, бо ти їх знаєш, ти з ними постійно спілкуєшся.
На війні від небезпеки ніхто не застрахований, зокрема і бойові медики. Загрозу передусім несуть ворожі дрони.
Було пару е, дронів, які е, РЕБ потушив і положив. Не попало в машину, а попало близько біля машини. І постійно типу, є, що дрони літають, але машини сховані, тому вони просто прилітають, їх не видно. А так, типу, є небезпека постійно. Саме більша небезпека це йде е, з повітря. Ми їхали, у нас було двоє легких посічення, Шия посічена, голова посічена і рука посічена осколками масові були ці ушкодження. То ми якраз проїхали, ми мали заїхати в стабпункт, завести їх, але ми вирішили завести в військовий госпіталь, який знаходиться далі. І вже як заїхали ми в військовий госпіталь, то вже того прийшла інформація, що його ракетою розбомбили, знищили повністю стабпункт.
Трапляється, що Назара згодом впізнають воїни, яких він врятував, та висловлюють вдячність. Це, каже, надає сили. Також його підтримує дружина. У минулому році вони поєднали свої життя.
Моя гордість, моя сильна підтримка, я дуже нею пишаюся, що вона мене дуже сильно підтримує. Постійно якісь негаразди чи ще щось по службі, все вдасться, все буде, все буде добре. Побратими, вони знають, що ми є там, і це для них велика підтримка, що знає, що буде робитися евакуація, що всі військовослужбовці, які є на виконаннях, мають медичну підтримку.
За мужність та героїзм, вірність українському народові, а також за зразкове виконання військового обов'язку та професіоналізм Назар нагороджений нагрудним знаком двадцять третього інженерно-позиційного полку «Надійний захист у бою», а також коїном військової частини.
Надати першу медичну допомогу і випадок, напевно, найбільш і ми таки ще не стикали
Тож дякуємо за службу Назарові і кожному захиснику України.
нам частина все.